Це не агітація, це громадськими організаціями видається. Будь ласка, я вас прошу, прочитайте дисклеймер.
Викликуєте рух службова.
Боже, що ж делать? Та все, все.
Я вас по камеру чи нема?
Так. Ні, шановний час, не треба блокувати.
Ні, причину затримання. Запишіть номер.
Не составлять адміністративний протокол.
Пішіть номер. Нас арештували, я не знаю.
Мене як депутата обласної ради виштовхали з приміщення.
Ми прийшли як громадяни України, з нами як з вірусами поводяться просто. Будь ласка, зніміть.
Я не розумію, що тут робиться. Я вас прошу виїхати сюди, бо зараз я дзвоню до Харабари, він не піднімає трубку.
Як поводяться з громадянами України, ті права, які повинні захищати співробітники міліції, які живуть за наші.
В райвідділ прийшла людина за руку чесно, розповсюджувала
Будь ласка, не знімайте тут туалети.
Нам інформацію можете про цього хлопця?
матеріали, не агітаційні матеріали на центральній площі.
Навіть
Її
Скажіть, будь
журналісти не можуть знімати
забрали, працівники
ласка, що
оперативних працівників.
міліції не представили,
ми мамі зараз маємо його сказати?
Знімати і оприлюднювати різні речі.
Конкретно зараз.
встигли тільки засняти їх номера.
Значить, слухайте сюди, що я вам говорю.
Ми приїхали сюди в райвідділ, питаємо, є начальник, нема, морозить.
Рахунок вашого затриманого. Якщо ви хочете.
Ось листівку, яку він роздав.
Слухайте сюди, якщо всі
Да.
Ви представтеся.
уважно, я говорю.
Ви представтеся, будь ласка, для
Виштовхують всіх з приміщення.
Я вже
початку.
Ну що це таке може бути?
представився.
Ну, для
Показав свої
Ми тільки прийшли,
нас, ми
Виштовхали мене як депутата обласної ради з приміщення райвідділу.
посвідчення. Ви не чули. Ви не чули.
Чи можете ви можете
для протоколу
Значить,
представитися ще раз?
сказати.
слухайте сюди ще раз. Значить, 10 разів представлятися вам не буду.
Давайте сюди.
Я представився, показав
Ні, ну ми вас не знаємо.
Я вас прошу або прокуратуру сюди, щоб потім не ображалися, бо тому що
свої посвідчення. Ви, будь ласка, не перебивайте.
Представтеся для початку.
дуже хамські відношення.
Ви, будь ласка, не перебивайте.
Тут 20 чоловік приїхало.
Я вас не перебиваю, я просто
Я
Дякую.
хочу знати, з ким я говорю.
говорю. Ви дасте сказати, чи ви будете перебивати?
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Покажіть посвідчення.
Якщо ви не хочете послухати, якщо ви не будете слухати,
Хто ви такі?
Хай він скаже, будь ласка, на камеру.
то я не буду з вами розмовляти.
Скажіть, скажіть.
Ні, ну спокій встати.
Значить, хлопці, повиключайте камери і не знімайте.
А чому ми маємо виключати? Ми вже не в приміщенні, послухайте.
Це вже якщо там не...
Який?
Да.
Шановні, а чого ви боїтеся говорити на камеру? Я не зрозумів.
Я не боюся говорити. Якщо ви хочете.
Ви ж ми на вулиці, да?
Да. Да.
Ми спілкуємося нормально, ми що тут, злочинці, ви що приховуємо мене?
Значить, слухайте, ви.
Що ми приховуємо?
Давайте.
Ми хочемо говорити, спілкуватися з вами, записувати докази, що були по тому, щоб ви не відмовилися від своїх слів.
Я не відмовляюся.
А тут ви маєте право знімати, тому що він вийшов з приміщення.
Які питання? Да.
Я вже сказала, що у зошиті реєстрації записана
Ми вже вийшли з приміщення, ви сказали, що ми маємо тут, не маємо тут.
Ми маємо право вже тут
людина дана.
Дивіться за дошком, наблюдайте,
знімати.
Значить, давайте так робимо.
щоб не було ніяких.
Значить, усі, хто хоче щось сказати, каже, потім я кажу. Хорошо?
Давайте ми вас слухаємо.
Все, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Ви всі, хто.
Антонюк Сергій Борисович.
Антонюк Сергій Борисович. Я показував вже 10
Я так,
Да. Один раз ви показували, не
разів, хлопці.
Антонюк Сергій
треба.
10 разів не
Борисович, я.
Один раз.
буду вам показувати.
Антонюк Сергій Борисович.
Один раз ви показували.
Так, слухаю.
Цього достатньо вам.
Мені тільки, мені.
Слухай.
А тут людей багато.
А яка у вас посада, перепрошую?
Цього вам всім достатньо чи недостатньо?
Заступник райвідділу.
А, заступник райвідділу.
Заступник начальника райвідділу, да.
Так, слухаю, так, слухаю.
Ви ніхто не хоче говорити. Значить, затримали молоду людину, за яку ви прийшли цікавитися, її запросили до райвідділу для цього з приводу цієї листівки. Значить, буде проведена перевірка з приводу розповсюдження даної листівки, буде прийнято рішення щодо походження цієї щодо походження цієї листівки, чи є вона
Чому над журналом люди? Так. Над журналом люди.
Що, ребята там журнал уже пишуть, так?
агітаційним матеріалом і так далі.
Реквізити є?
Ви її запросили, я перепрошую.
Якщо в ході перевірки запросили цю молоду людину, ця
Тобто вона може покинути.
А чому машина не спинялася?
людина через 5 хвилин вона йде додому після того, як вона вже дала пояснення з даного приводу.
Так? А, зрозумів.
Ця людина через 5 хвилин виходить і йде туди,
Таке
Ні, то він
вона вважає за
запитання, чому ви не допускаєте
розписується.
потрібне.
представників преси на територію? Ми маємо повне право присутніми,
Ну,
Чому ви не знаєте законодавство України?
перевірити, подивитися журнал, який у вас там є і так далі.
Чому ви не знаєте посилання?
ми знаємо.
Чому я не маю права фіксувати на відео приміщення?
Ви не можете знімати
Ні, перше питання, чому ви
Чому?
приміщення.
не допускаєте
Посилання.
Стоп, стоп,
журналістів?
Закон.
стоп, стоп. Давайте внесемо ясність.
Посилання на закон.
Приймальню райвідділу, приймальню, бо вона відкрита, приймальня.
Приймальню, так.
Ми уточняємо, що це
На якій підставі ви не допускаєте
На
приймальня.
журналістів в приймальню?
листівці є
Якщо ви
Посилання на законодавство.
вихідні дані, є тираж, є вихідні дані, хто надрукував.
Тільки посилання і все.
Якщо, значить,
Особисто мені працівник міліції при затриманні сказав, що затримали за відсутність тиражу.
значить, тихіше. Я перепрошую. Я перепрошую.
Один хтось говорить, Вадим, один.
Я хотів вам пояснити, що відбувається, за що людину запросили, чому і що буде далі.
Так.
Значить, якщо ви всі
Хтось один говорить.
говорите всі разом,
Один.
Та не затримали, запросили.
то з вами неможливо спілкуватися. З вами неможливо спілкуватися.
Запросили. Запросили, я уточнив.
Я перепрошую. Значить, людина через 5 минут, яку ми запросили сюди, вона йде додому.
А ми в приймальню заходимо.
Значить, по даному факту ми будемо проводити перевірку і приймати рішення.
Тихо. Одне запитання можна?
Я вибачаю.
Ні, чекайте секунду, секунду.
Одне запитання,
А що ви
Питання, на якій
Чого
чекаєте,
підставі ви не
перевірку?
молодий?
На
запитання,
допускаєте
підставі чого ви не
запитання,
журналістів в приймальню?
пускаєте журналістів, шановний?
запитання.
А чого ви не...
Чекайте, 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 чекайте.
Стоп, а ну закрий, пускай закриє двері, що? Захоче зайти.
Листівка у них викликала
Пусти, пусти, пусти
Не
сумнів.
людину.
пускають громадян України в
Чи не є це агітація?
Так, а ну знімайте звідси замок,
райвідділ.
Міліція не уповноважена визначати, що є агітація, що не є агітація.
поставив на увагу. Так, знімайте поставимо замок.
Це з якою вказівкою вже ловять хлопців молодих.
Оце все треба знімати.
94 скільки може
Моє журналістське посвідчення.
Значить, будь ласка, прийдіть завтра з 9 до 16 години.
Депутат обласної ради хочу зайти.
Ви, будь ласка, можете зайти, ми вас пропустимо.
Да.
Чому ви журналістів не допускаєте?
Ще раз, відкривайте сюди.
Значить, ви, будь ласка, приходіть в робочий. Зараз 20 година.
Ми в будь-який час доби.
Ну і що? Райвідділ, у вас робочий час не обмежений, ви заводите людей в оману. Ще раз вас говорю, так відкрийте двері.
А журналістам?
Відкривайте двері.
Тобто журналістів ви не пускаєте?
Чого?
Правильно?
Саня, посвідчення своє.
Скажіть, я не пускаю журналістів.
Ви пускаєте журналістів чи ні?
Ну ось я журналіст, я пробую зайти. Мене не пускають, увага!
Ми вам зачитаємо.
Журналіст намагався зайти. Мене не пустили.
Стаття 171 порушення Кримінального кодексу України.
Журналіст має право відвідувати державні органи влади, органи місцевого і регіонального самоврядування, а також підприємства, установи,
Перешкоджання професійним обов'язкам.
Забув документи дати.
організації та бути прийняти посадовими особами по пред'явленні редакційного посвідчення чи іншого документу, що засвідчує його друковано засобом масової інформації, перебувати в районі стихійного лиха, катастроф, місцях аварії, масових
Що документи? Ні,
Документ кого?
безпорядків, на мітингах і
документи цього хлопця. Тебе, так?
Кого?
Да, у мене.
демонстраціях, на територіях, де оголошено надзвичайний стан.
Ну покажи, 94-го року.
Закон України про друковані засоби масової інформації в Україні, стаття 26.
Це цей хлопець, да?
Умисне перешкоджання законній діяльності журналістів карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років.
Не читай, бо
Переслідування журналістів за виконання професійних обов'язків, за критику, що здійснюється службовою особою або групою осіб за попередньою змовою, карається штрафом до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або
Леса прийшла, я
Пустіть мене.
обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років. Кримінальний кодекс України, стаття 171.
Я и дело всего за руку пацаны выталкивали.
Чому ви не знаєте елементарно?